Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 25 серпня. І давайте подивимося пару ваших новин, пару новин, які є в Україні, про Україну, ну і те, що може стосуватися нас. От, давайте глянемо з ваших коментарів. Так? Це з вчора, здається, да, це з вчора ви мені прислали. А тим часом пересувний цирк дістався Курської АЕС. Що відспівали, вже можемо заходити. Це, пам'ятаєте, я робила розклад на те, що ряжені тушили пожежу, нафтобаза якась там чи щось таке, приїжджали з іконами. І тут вони, я так розумію, це вони, <laughs> пересувний цирк, що вони дісталися до Курської АЕС. Ну, от цікаво. До речі, після того, як вони там провели, ну, так називаємо службу, туди ще щось прилетіло, ще там сильніше почалася пожежа, евакуйовували людей. Ну, таке. Давайте глянемо Курська АЕС на зараз. Курська АЕС на зараз. Ситуація не змінюється, десятка мечів, все рівно будуть певні руйнування. Все рівно будуть певні руйнування. Можливо, пожежа якась буде, так цікаво. Тут з пентаклів, в принципі, виходить, але він мені тут такий, знаєте, от подивіться навіть на картинку, да, щось таке може піти не так. Тобто тут не обов'язково про якесь сильне руйнування, але якась пожежа всередині з певними викидами, з радіацією, да, тобто руйнування захисту. Руйнування захисту. Курська АЕС на зараз. Чи справна, чи несправна, далеко несправна. Вісім мечів тримаються як можуть. Добре, для чого було оце їх туди? Чи є сенс якийсь, чи взагалі, що це таке оці ряжені біля? Ну, показуха. Колесниця і карта повішений. Коли ти нічого більше не можеш робити, ти створюєш якісь такі, ну, це важко зрозуміти такі вчинки. Чим вони керовані, я не знаю. Тут, в принципі, по повішеному все ж таки, мабуть, будуть якісь плани у них щось принести в жертву. Для чого вони привели? Ну, да. Якісь задуми у них там є. Що чекає? Ну, тобто, панство, нічого нового. Що чекає Курську АЕС у нас з вами є, і не тільки Курську АЕС, до речі, по двійці кубків ще в якомусь напрямку щось може бути.
Що чекає Курську АЕС в плані її стану, відлюдник і Верховний суд. Ситуацію намагаються змінити. Чи буде вона зруйнована? Чекайте, тут взагалі якісь попередження є у них стосовно цього. Хтось з ним говорить, ну, з ним, з Кремлем, хтось говорить з приводу Курської АЕС. Чи буде зруйнована? Да, все рівно, туз мечів, карта певного удару стоїть. Але знаєте як, зруйнована більше як зсередини, як зруйнований захист, зруйновано щось зсередини, зруйновано, знаєте, як щось десь вильється. Тобто, можливо, як відходи якісь, я не знаю, по четвірці жезлів це, знаєте, можливо, як контейнери якісь зруйновані, чи склад чогось буде зруйновано, те, що було приховано. Можливо, і вже там щось, якийсь витік є, але ми з вами про це не знаємо. Але намагаються, хтось говорить з Кремлем на тему того, щоб, ну, не робили цього, на тему того, щоб уникнути цієї ситуації, тому що це буде там катастрофа. Да? На зараз, чи є там якась загроза від тої Курської АЕС? Є загроза по воді, щось таке витікає, друзі. Шість мечів, щось там таке відбувається, і це намагаються дуже сильно і надійно приховувати, щоб ніхто не знав. Це може бути, ну, знову ж таки, відходи, да, і по воді, і по землі, щось таке. Але ж руйнування все рівно будуть, тому карти поки що такі, як і були. Так, у мене закрилося. Секундочку. Так, дивимося далі. Відспівали, можемо заходити. Ну, це капець. Оці попи. Є розклад на каналі, от буквально на днях робила, да? Позавчора, здається, що ігри з Богом, чи якось так я так його назвала, з приводу того, що, ну, що дограються. Ну так взагалі, це ж ненормально. Повернули наших бійців з полону, і це прекрасно. Це добре.
Так, давайте дивитися далі. Вчора, вже дуже пізно ввечері, ви написали про те, що Павло Дуров затриманий французькими спецслужбами. Трапилося все в паризькому аеропорту після того, як Дуров вийшов зі свого приватного літака. Прилетів. Є звинувачення, тероризм, наркотики, співучасть, мошенничество, відмиття грошей. Оу, і негарний контент. Ну, добре. Давайте подивимося з приводу цього Дурова. Зараз я єдине відкрию собі фотографію. А там, здається, з приводу АЕС на Ростовській знову там щось таке відбулося. Це я зараз так згадую. Добре, давайте глянемо. Арешт Дурова. Що воно таке, цей арешт? Арешт Дурова. Що це за подія така, да? Як його сприймати, цей арешт? Що воно таке? Для нього самого це що? Зараз буду все розповідати, друзі, чекайте. Для самого Дурова його арешт це що? О, цікаво. Цікаво. Я сьогодні з ще однією колодою хочу подивитися, так, буде блищати вам в екран. Хочу подивитися, як вона відповість на це питання. Ще не робила на ній розклади. Давайте спробуємо, як сприймати цей арешт, якщо цей арешт твій, це що таке? Що цей арешт для тебе?
Дивіться, карти одні й ті самі майже. Дуже цікаво, що цей арешт для нього. Слухайте, ну як сприймати цей арешт? Цей арешт сприймати як певний вибір, да, певний вибір по домовленості через дуже-дуже великі гроші задля свого спокою, задля дев'ятка пентаклів, щоб зберегти свій статус, щоб зберегти свої гроші, може, свою участь в бізнесі або щось таке. Бо дев'ятка пентаклів це, ну, це про великі гроші. Попередні карти, да, показали нам про те, що це така собі новина, це такий собі шанс, паж кубків, да, пропозиція чимось пожертвувати заради певних домовленостей, заради свого спасіння. Сімка жезлів. Сімка жезлів – це захистити свої інтереси. Чимось пожертвувати для того, щоб захистити свої інтереси. Цікаво. Значить, далі, що це для нього? Що це для нього? Виходить тут карта і імператора, і виходить король Пентаклів, а він у мене загаданий на Кремль. Значить, для самого Дурова це по двійці пентаклів це один із варіантів поставити крапку в плані імператора. Це як, ну, зараз я спитаю, тут десятка мечів іде до імператора чи десятка мечів до Дурова? Поставити крапку, чи удар для тебе, чи удар для Кремля? Удар для тебе, чи удар для Кремля? Оця десятка мечів для нього, для Дурова, іде по магу. Тобто тут таке рішення, знаєте, як виважене рішення, це те, що ти дійсно цього хочеш, це те, що ти обираєш, це те, що ти ну, обрав так зробити. Тобто для Дурова це по королеві жезл, да, це <clears throat> знову ж таки момент домовитися, щось для себе зрозуміти і ну, тут більше як момент домовитися в плані інтересів, а для Кремля це по пажу жезлів, це якісь зміни. Тобто тут буде чіплятися і то, і то. Кремль тут в більш невигідній позиції, ніж сам Дуров. Він тут більше керує цією ситуацією. Тому, панство, десятка мечів для короля пентаклів.
Зараз ми спитаємо. Добре, значить, давайте по цих картах. Що по цих картах? Це, знову ж таки, король кубків, імператор, Верховний суд і карта шута. Якийсь такий нестандартний метод обнулитися. Верховний суд – це і про порятунок в тому числі, і про щось закінчити, і про змінити, і знову ж таки поставити крапку. Момент переродитися, перевзутися, відповісти за свої помилки. Тобто це, знаєте, як той кінець, коли ти розумієш, що все рівно буде отак, а треба вибрати так, щоб по шуту. Тобто все рівно будеш відповідати, але це буде по шуту. Оце арешт для нього, знаєте, як, ну, щоб така, як, щоб типу легкість була. Але загроза, знову ж таки, більше для імператора, ніж для самого Дурова. Давайте спитаємо, що цей арешт для Кремля. Що цей арешт? Тут диявол на дні колоди, до речі. Є певна домовленість. Хтось дуже не очікував, що таке станеться. Арешт Дурова для Кремля. Це що? О, бачите, як це рицарь мечів, це загроза. Це загроза агресивна дія. Це те, що може пробити їх захист, це те, що може принести їм ну, певні проблеми. Тобто і в плані інформації в тому числі, тому що, ну, мечі – це ж інформація і дії, тобто вони не задоволені абсолютно. Арешт Дурова як чим може нашкодити Кремлю, чим може нашкодити? Інформацію, проясненню чогось з минулого, да? Десь щось розсекретити, десь щось, можливо, якісь домовленості, показати, розказати, багато знає цей Дуров. Чи він винуватий? Давайте я ще так хочу спитати, чи він винуватий в тому, що його звинувачують? Ті звинувачення. Чи він винуватий, трійка мечів? Ну, з однієї сторони, він визнає щось. Трійка мечів – це визнання певної правди, коли ти, ну, розумієш, що немає інших варіантів. Оце коли ти, ну, в певній мірі, да, в певній мірі тут провина є. Чи винуватий ти по шуту?
Сидів, спостерігав. Десятка пентаклів – це не карта дії, це карта причетності, але не про дії, про те, що ти знаходишся в певному товаристві, да, і воно просто може стосуватися, їх дії можуть стосуватися тебе напряму. Оці звинувачення для тебе, бачите, по двійці мечів. Тобто якось от подвійна така тема, якось і винуватий, і не винуватий. Був закритими очима, типу нічого не міг вдіяти, ну от хіба що так. Оці обвинувачення для того Дурова, вони начебто він знає, трійка мечів, я знаю, я розумію, я винуватий. А ці обвинувачення для нього по двійці мечів, я не можу нічого робити, <laughs> я не можу нічого, ну тобто там чогось не бачу, чогось не помічаю. Тобто я так розумію, що його ігнор і є, ну, він сприймає це, як я винуватий. Бо трійка мечів – це все ж таки, коли я розумію, що я винен. Це бажання змінити щось, це бажання, взагалі оця ситуація, це для нього як по колесу фортуни, знаєте, якийсь шанс на відновлення, шанс на порятунок, по тузу пентаклів, шанс для себе керувати ситуацією, змінити хід подій. Дев'ятка мечів виходить, карта страху. Я так розумію, що чи він щось знав, чи йому було дуже страшно, і він вирішив таким чином змінити, повпливати на цей страх або на ту інформацію, яка його лякає. Ну, давайте глянемо. Павел Дуров. Не звикла ще трошки слизька колода, панство, щас я, як то кажуть, не притерлась. Це ж перші, перші рази. О, бачите як. Ну, вона така, знаєте, більш лайтова. Вийшла перевернута дев'ятка жезлів. А він побоявся, що він не встигне, це по тих картах, що впали, він побоявся, що він не встигне відреагувати. Тут наближалися або наближаються до нього якісь зміни, причому ці зміни не контрольовані ним, страх смерті, загроза смерті, тобто, да, і загроза того, що тебе нічого не врятує. Ну, якщо отак, хоча я не читаю перевернуті карти, тільки прямі. Давайте ще раз спитаємо. <clears throat> Дуров і Кремль. Що між вами? На зараз сварки і агресія. Сварки, агресія і мовчазна згода на певні домовленості. Є свої інтереси. Є свої інтереси. Я так розумію, що були якісь домовленості, але на зараз вони так, бачите, як загрожують один одному. Ну, ці домовленості, да, вони несуть з собою певну загрозу. Стосунки Кремль-Дуров. Кремль-Дуров. Що це для Дурова? Стосунки з Кремлем і стосунки з Дуровим для Кремля. Ага. Кремлю дуже-дуже невигідно сама ситуація, яка склалася, тому що тут є певна інформація, яка може призвести до вежі. Да? Тобто розкриття певної інформації, певних таємниць може призвести до вежі. Взагалі буде ще якась, чи то маніпулювати будуть інформацією, чи то намагатися приховати, чи то намагатися спотворити інформацію стосовно його арешту. Тобто тут таке відчуття, що правду, ну, ніхто не буде говорити, чому саме його арештували, або які були в них стосунки, тобто це все будуть намагатися приховати. А от у нього до Кремля він боявся за себе, боявся за свою роботу, боявся за, ну, карта майстра виходить, да, вісім пентаклів, мабуть, за свій проект, або за те, що він робив, або за те, що він знав, я не знаю. Тобто, ну, тут був дійсно страх того, що ти залишишся без бізнесу, того, що, ну, і карта смерті, да, тут знову ж таки, і загроза і твоїй, і роботі, і загроза і життю в тому числі. Тому тут, ну, така історія цікава. А для чого ж його затримали? Ну, чому його затримали? Ну, для світу, там, для Франції, що це, чому його затримали? Знову ж дивіться, якась спланована тема. Двійка жезлів, карта закоханих і дев'ятка мечів. Тобто піти на випередки – це якась довготривала, ну, не довготривала, а, ну, нехай продумана якась історія на майбутнє в плані певних домовленостей.
Чому тебе арештували? Карти падають. Як шанс на порятунок, знову карта імператриці. Він домовився. Королева мечів – це певні домовленості. Це певні домовленості, можливо, з якимись службами, да, або, ну, мечі. Служби, інформація, можливо, він готовий розказати якусь інформацію. Порятунок від десятки мечів. І що тепер? Дуров, що тепер? Постійно на нього шут падає. О, панство, щоб ще нічого з ним не сталося. Знову ж таки, щоб не було, знаєте, як, щоб не підлаштували в плані життя і смерті, в плані загрози життя, я хотіла сказати, щоб не підлаштували ніяку подляночку. Але карта Магу, в принципі, говорить про те, що є можливість вийти з цієї скрутної ситуації, можливо, десь за кордоном, десь заховатися, тобто, да, обнулитися. Обнулитися. Що його чекає? Ой, певна боротьба. Можливо, піде на якусь співпрацю рицарь Пентаклів. Що чекає Дурова тепер? Да, в плані інформації, скоріш за все, піде на якусь співпрацю задля спасіння свого життя. А що ж тепер Кремль? От мені цікаво. Після арешту Дурова, що ж тепер Кремль? Король Пентаклів і 10 мечів. Пора згортати проект. Щось таке відчуття, що дуже-дуже якоїсь багато прям інформації він знає, або щось таке, знаєте, зараз почне відбуватися на Кремлі. Мабуть, багато було там якихось зав'язок, підв'язок з цим телеграмом чи з чим, я не знаю.
Кремль після арешта. Приховувати інформацію, зберігати тишу і спокій, да? Намагатися приховати інформацію. Що буде робити по хитрості? Буде впливати через певних людей, шукати зв'язки, можливо, десь за кордоном. Через, знаєте, король жезлів – це якісь політичні посадовці, можливо, десь за кордоном. Буде намагатися домовитися, повернути додому. Четвірка жезлів. Вирішувати конфлікти у себе вдома. Чи поверне Дурова на Росію? Ні. Не про це мова йде. Ну, йому на Росію не можна, йому там загроза падає. І всі про це знають. Ой, загрожує тепер багато чого Кремлю. Загроза правосуддю, якимось документам, щось таке. Роботі системи, і знову карта вежа падає. Ну, панство, почекаємо, що тепер буде. Дуже цікаво розгортаються події. Дуже цікаво розгортаються події. Хотіла спитати, він в цьому арешті. Вийшла он 8 кубків і перевернулася сімка жезлів. Якийсь вимушений хід для порятунку себе. Бачите? Ну, подивимося, як будуть складатися далі ситуація. Я вам дуже дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.